Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». У найближчі хвилини ми говоримо про партійні з'їзди, які відбулися напередодні, які відбуватимуться і сьогодні, і завтра, і також про тих кандидатів, які обиратимуться до наступного складу Верховної Ради України. Про все це говоримо із гостем нашої програми Петром Олещуком, політологом. Вітаю вас, Петре.
Доброго ранку.
Петре, от напередодні відбулися три з'їзди політичних партій, які реально претендують на місця у Верховній Раді України наступного скликання. Це Об'єднана опозиція, це Партія регіонів і також Компартія України. Якщо говорити про об'єднану опозицію, то перш за все говоримо про першу п'ятірку, про тих людей, на які орієнтуються виборці, українські виборці. Бачимо у списку Юлію Тимошенко і Юрія Луценко. На вашу думку, це технологія, чи це все ж таки можливість і впевненість в опозиції, що ці люди будуть в наступній Верховній Раді України з сьомого скликання?
Я думаю, що це швидше така політична технологія. Власне, представники опозиції не можуть не включити своїх лідерів у списки, тому що якщо вони їх не включають, це одразу вони себе прирікають на звинувачення, що вони вже відреклися від своїх лідерів і тому подібне. Але я думаю, вони самі прекрасно розуміють, що у списках реально їх не буде. І, до речі, ще перед виборами лунали такі заяви, що можуть потім, коли начебто буде вирішено питання щодо звільнення лідерів, що може хтось відмовитись від місця в мажоритарному окрузі, там можуть піти ці лідери. Тобто вони самі все це прекрасно розуміють, але це ще такий елемент, така можливість ще заявити про себе, створити такий інформаційний привід. Вони їх включають в список, Центральна виборча комісія їх не реєструє, це дозволяє зайвий раз нагадати про себе, тому, як на мене, то це швидше така політична технологія.
А чи здивував вас список об'єднаної опозиції? Тому що напередодні ми побачили демарш двох народних депутатів України, Сергія Міщенка, Вадима Коротюка, кажуть, що можуть бути ще й інші. І вони, зокрема, говорили отут в студії, Сергій Міщенко казав про те, що, можливо, і Юлія Тимошенко не знає, що так формувався список, ну, весь список, можливо, деякі прізвища вона погоджувала, але все в свої руки взяв Олександр Турчинов. Чи погоджуєтесь ви з цим?
Ну, це традиційний прояв українського політичного волюнтаризму, тобто, оскільки у нас як таких партій нормальних, повноцінних немає, ніхто не має можливості впливати на місцевому рівні на формування списків, на висунення кандидатур, все вирішується в останній момент Одноосібним рішенням або однієї людини, або рішенням кількох осіб, то нічого в цьому дивного немає. Якщо ми подивимося недалеку історію, всі списки і опозиції, і влади завжди формувалися виключно за таким принципом. До останнього дня ніхто нічого не знає, ходить 10 списків, потім хтось один щось формує, завжди є невдоволені, завжди є люди, які вважають себе заслуженими народними обранцями, але у списку себе не знаходять, завжди є скандали. Тобто це є такий елемент, це такий прояв вади нашої партійної системи і нашої політичної системи. Чи знала Юлія Тимошенко? Ну, у мене є певні сумніви, звісно, що вона сама могла в тих умовах, які вона зараз перебуває, щось узгоджувати повністю всі кандидатури, всіх людей в списках, всі кандидатури на мажоритарні округи, що в неї була повна інформація для цього. Але я думаю, що це і не настільки важливо. В будь-якому випадку все це вирішують люди, які безпосередньо здійснюють управління політичною кампанією на даний момент, а вона зараз таке управління здійснювати не може.
Тобто список вас не здивував, той, який побачили напередодні?
Мене, звісно, здивували позиції деякі прізвища, звичайно, здивувала поява деяких людей, таких як, наприклад, Тетяна Донець на 55-му місці, і з іншого боку, відсутність у прохідній частині відомих та заслужених представників опозиції. Але загальні принципи мене не здивували. Принципи вони не змінюються. Це, як і раніше, родинні стосунки, родичі, ну і, відповідно, спонсори. Родичі і спонсори, вони завжди себе знайдуть, а всі інші завжди можуть потрапити під подібні несподіванки.
Ми побачили дійсно, що спікери блоку Юлії Тимошенко – це Андрій Шкіль і Олена Шустік, ті люди, ну і інші депутати, Яворівський, зокрема, по мажоритарному округу в Києві обиратиметься. А вони постійно були з Юлією Тимошенко і в колонії, і на судах, а й вони побачили себе в першій сотні.
Да. Ну, в принципі, там у Андрія Шкіля ще таке місце, що воно може бути потенційно за деяких обставин прохідним. У інших ситуація набагато гірша. Ну, знову ж таки, нічого дивного у цьому немає. Ми чули про представників нашої опозиції, вони постійно використовують такі терміни, як, наприклад, тушки, згадують про подібних зрадників, потенційних зрадників, постійно з цього приводу відбуваються дискусії, але кожен наступний список формується за тим самим принципом. Тобто люди, які, в принципі, як ми знаємо, нікуди би за жодних обставин не перейшли, вони опиняються десь там у другій сотні. Люди, які, в принципі, ні для кого невідомі, і їх позиція невідома, і яким чином вони себе поведуть, знову ж таки, невідомо, вони опиняються у перших рядах. Ну, хто тоді, кому, як то кажуть, винуватий у підсумкових результатах?
Якщо говорити про з'їзд партії регіонів, також вже побачили понад 100 претендентів на посаду або депутата Верховної Ради наступного скликання. Перша п'ятірка. Побачили там і Таїсію Повалій. Тобто знову, на вашу думку, це технологія, тому що вже бачили колись, як залучалися відомі журналісти, зірки шоу-бізнесу, спортсмени. Чи спрацює це? Чи проголосують за таких обставин українські виборці, якщо говорити про програму партії регіонів?
Ну, я думаю, що саме безпосередньо за Повалій, звісно, ніхто голосувати не буде. Чому її включили? Ну, мабуть, вирішили розбавити, як то кажуть, партійний список, тому що там, за великим рахунком, в перших рядах представлені такі от не надто популярні на даний момент урядовці. Їх якимось чином розбавити більш публічними, популярними, відомими людьми. Можливо, це така форма, щоб витримати гендерний паритет, щоб були жінки представлені, а жінки, які на даний момент є депутатами партії регіонів, мають таку неоднозначну репутацію, саме Інна Богословська, тобто для одних вона героїня, для інших антигероїня, тобто, мабуть, було б ризиковано її включати в перші ряди. Тому вирішили залучити Таїсію Повалій, але саме для партії регіонів це абсолютно нічого не змінить. Ну, всі знають, що таке партія регіонів, які цілі вона вирішує, які завдання вирішує, на кого спирається. Ну, там немає жодних сюрпризів ні для кого.
Нових облич там немає, не побачили у списку?
Ну, таких от нових, ну, щоб мене щось знову ж таки здивувало, знову ж таки нічого немає.
Щоб здивувало так.
За великим рахунком, принципи не змінюються, хоча не може не привертати увагу відсутність деяких осіб, таких як, наприклад, Ахметов.
А Сергій Льовочкін, голова адміністрації, так.
Льовочкін, ви знаєте, це, мабуть, для нього швидше позитивний момент, ніж негативний. Бо якби він був включений в виборчий список, це для всіх означало, що він швидше за все вже восени чи, можливо, навіть раніше перестане бути главою президентської адміністрації. Я, чесно кажучи, не думаю, що для самого пана Льовочкіна було б за велике щастя проміняти пост глави президентської адміністрації навіть на пост глави Верховної Ради. Тому що всі ми знаємо, як організована наша політична система, що у нас центр ухвалення рішень – це зовсім не Верховна Рада, а адміністрація президента. Тому, як на мене, це свідчення, що пан Льовочкін ще, як то кажуть, не збирається здаватися у своїх війнах за близькість до президента, і тому, мабуть, розраховує ще деякий час залишатися на цьому посту. Тому його відсутність – це не його поразка, це, мабуть, навіть швидше його перемога.
Пане Петре, от побачили ми, можливо, несподівано, можливо, для когось прогнозовано те, що у списку партії регіонів на наступні вибори до Верховної Ради прізвища такі: Олег Зарубінський, Катерина Ващук, Ігор Шаров – це одні із тих депутатів, які нині представляють в Верховній Раді Народну партію. Чому вони все ж таки опинилися у партії регіонів? Вони не бачать перспектив, на вашу думку, в Народній партії, чи вони не хочуть обиратися за мажоритарним округом? Можливо, тут є проблема, те, що голосували деякі члени Народної партії, потім відкликали свої голоси за мовний закон.
Очевидно, вони дійсно не бачать перспектив Народній партії, не бачать можливості для себе бути переобраним за списками Народної партії, тому вони знайшли собі місце в партії регіонів і, до речі, в прохідній частині. Тобто заради них посунули деяких відомих регіоналів, які досить активно репрезентували партію регіонів. Ну, варто згадати, наприклад, Болдирєв, відомий народний депутат, 105-й, в той час як в прохідній частині народний депутат Зарубінський. Ну, це, мабуть, свідчить про те, що були певні домовленості на найвищому рівні, зокрема і за участю голови Народної партії, що, можливо, для деяких людей таким чином, для найбільш заслужених, як то кажуть, народників знайшли місце в наступній Верховній Раді. Ну і крім того, це свідчення вчергове такої досить двозначної позиції, яку Народна партія зайняла. Тобто вона з одного боку намагається продемонструвати свою незалежність, що, зокрема, виражається в позиції спікера, який постійно каже, що він, наприклад, не буде підписувати мовний закон, що він не погоджується з порушенням регламенту, але з іншого боку, його фракція повністю весь цей час голосує синхронно із партією регіонів. Тобто така двозначність позиції, вона і виразилася у подібних, як то кажуть, політичних трансферах. Тут ще варто згадати про наступне. Власне, сама по собі Народна партія, вона коли проходила у цей склад Верховної Ради, вона займала таку собі нішу третьої сили, претендувала на цю нішу. Тобто, що вони і не помаранчеві, і не апологети партії регіонів, що у них окремий третій шлях. На даний момент у них перспектив відстояти цю позицію жодних немає, тому що всі знають, що вони активно співробітничали з партією регіонів, за всі рішення голосували, без них би не було більшості, тому претендувати на місію третьої сили вони не можуть, а отже і перспектив не мають.
І от напередодні на з'їзді партії регіонів, як власне сам проходив з'їзд, сказали, що давайте підтримуємо список, були обласні парторганізації, висували конференції, обговорювали цих кандидатів, а потім, ну, але прізвище не назвали. Тобто це відзначили журналісти. І з іншого боку, так само не назвали прізвище по мажоритарним виборчим округам. От, які от такі от люди в партії регіонів, на вашу думку, будуть до наступного складу Верховної Ради обиратися по мажоритарним округам? І чи на цю хвилину, на цю годину ще відбуваються консультації, як ви вважаєте?
Я думаю, що воно, мабуть, уже все узгоджено. До речі, те, що не називали персонально список, це не є якийсь ноу-хау. Якщо прослідкувати всі попередні з'їзди партії регіонів, там було те саме. Тобто, знову ж таки, голосували за список, не озвучуючи його. Навіть у всіх делегатів не було всіх списків. Тобто вони голосували, навіть самі не маючи уявлення, за що вони голосують. Ну і, мабуть, це не випадково, тому що, думаю, далеко не всі із нинішніх депутатів знайшли себе на тих позиціях, на які вони розраховували себе знайти. А щодо мажоритарних округів, то там, знову ж таки, якоїсь достовірної інформації на даний момент немає, але відомо, що такі от найбільш відомі, ну не найбільш відомі, але, так би мовити, найбільш авторитетні представники партії регіонів пойдуть в Донецькій області, дехто в Автономній Республіці Крим, Севастополі, в Одеській області, тобто там, де партія регіонів має підтримку, там підуть чимало відомих на даний момент регіоналів, таких як, наприклад, ті самі Колісніченко, Ківалов. В Донецькій області представники, як то кажуть, старої Донецької гвардії, тобто там, в принципі, це все досить розумно розподілено. Ну а стосовно центральних областей Києва, західних областей, то там, мабуть, на даний момент і не треба вже занадто поспішати із оголошенням списку цих людей, тому що, ну, все ж таки, висунення від партії регіонів для деяких регіонів – це ледь не як тавро. Мабуть, далеко не завжди формальні списки будуть збігатися із реальними, тобто кого вони формально висунули і кого реально будуть підтримувати, тому все ще найцікавіше попереду.
І на завершення нашої розмови хотілося проаналізувати дуже коротко з'їзд Компартії України. І як напередодні заявив Петро Симоненко, лідер комуністів, той список, який ми побачили, це він, перший номер списку, Кілінкаров, Цибенко, деякі нові обличчя, це сплав молодості і досвіду. Чи дійсно ви поділяєте таку думку?
<clears throat> Ну, власне кажучи, ствердження щодо молодості, щодо залучення нових кадрів, воно не дивне, тому що традиційно у нас вважається комуністична партія, партія пенсіонерів, які ностальгують за Радянським Союзом, тому їм необхідно залучати нові обличчя, вони це намагаються робити. Власне, сам характер виборчої кампанії показує, що на комуністів робиться велика ставка у нинішній політичній грі, тобто вони висуваються в якості єдиної можливої альтернативи партії регіонів на Сході, вони очікують набрати чимало. І тому я думаю, що не без участі влади, не без участі тієї самої партії регіонів формувалися деякі позиції в цьому списку, тому що все ж таки, судячи із нинішньої виборчої кампанії, комуністи знайшли собі дуже серйозне джерело фінансування, якого в них не було 20 років. Настільки масованої виборчої кампанії у них ніколи не було, звідки ж ці фінанси беруться. Очевидно, що необхідно за це певним чином звітувати, розраховуватися, в тому числі і місцями в списках, тому що інших варіантів розрахунків в нашій політиці немає.
Зрозуміло, дякую вам за розмову, дякую, що знайшли можливість прийти до нашої програми. Я нагадаю, що це була думка Петра Олещука, політолога. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.